Некорумпована влада – це передусім та влада, яка знаходиться на виду громадськості, яка знаходиться під жорстким громадянським контролем. Це, до речі, саме те, що робить наша громадська організація сьогодні в Дніпропетровську, коли ми відстежуємо всі, моніторимо всі корупційні процеси, коли ми сьогодні знаємо, що відбувається з землею, готові говорити про це із документами на руках, із цифрами і фактами. І, в принципі, ми розуміємо, що необхідно на сьогоднішній день для того, щоб упрозорити процес, для того, щоб чиновник і депутат не мали такої змоги залізти нам в бюджетну кишеню або по самі лікоть в землю, в міську, як це відбувається в Дніпропетровську. Перше, це система документ, документообігу електронна, відкрита, прозора для громадськості. Це поява на офіційному сайті міської ради і міськвиконкому документ або проекти рішення з моменту його внесення, для того, щоб кожній людині в місті Дніпропетровську було абсолютно зрозуміло, який трафік, який шлях цього документа, який чиновник ставить на ньому візу, для того, щоб повністю дотримувалися всі процедури, для того, щоб мінімізувати погодження. І найголовніше, той, знаєте, період перебування документа під сукном, коли і вирішуються тіньові корупційні діла, коли і реалізуються тіньові корупційні схеми. Це перше, прозорість влади. І друге, не треба боятися оновлення. Ви знаєте, я багато сьогодні чув про досвід тих чи інших кандидатів, тих чи інших людей, там бізнесовий, правоохоронний, адміністративний. Ну, це переважно досвід, який якраз і пов'язаний з владою, і з корупцією. Досить. Треба за східноєвропейським зразком, грузинським зразком приводити до влади нових людей, людей освічених. Слава Богу, у нас в законі є процедура конкурсна, але тим не менше вона теж не реалізується. Зміна влади, її антикорупційна люстрація – це ті рецепти номер один, які потрібні Дніпропетровську і країні.
Якраз ми вас почули. Все, ваш час вичерпано. Дякую.